Всім привіт! Зараз будемо заповнювати нашу систему опалення водою. Перше, що нам потрібно зробити, це перевірити всі з'єднання, подотягувати де потрібно і повідкривати наші крани. Повідкручувати всі, щоб були відкриті, щоб вода могла вільно заповнити всі радіатори і всі труби. Дотягуємо наші з'єднання всі і відкриваємо всюди крани. Так, мусимо перейти всі наші радіатори, щоб перевірити їх, подотягувати. І от відкручуємо балансировочні краники теж до кінця. Відкритий, відкритий. І цей дотягуємо. Тут у нас краник не відкритий, тому відкриваємо. Відкрили. І дотягуємо.
Це у нас батарея з другої хати, це трохи беушна. Тому тут ми ще додатково підтягуємо американки, тому що вони також вже з часом попустились. Затягуємо. Зараз будемо перевіряти, який у нас тиск в розширювальному бачку. На етикетці пише максимальний 3,5 бара. Для цього беремо, у мене насос є, тут є манометр, і зараз підключимо і подивимося, скільки у нас, який тиск у бачку. Включили, і в нас 1 бар, походу. Нам треба мінімум 1,5. Тому зараз насосом підкачаємо. Все, накачали ми 1,5 бара. І зараз будемо пробувати. Відкрили ми кришку з котла, позакручували всі з'єднання, ці під насосом, відкрили крани. Само відкриваємо кран в В нашому розширювальному баці. До крана на спуск під'єднали шланг для спуску води. І зараз кинули його, ставимо його в унітаз. І зараз будемо відкривати воду. Спускаємо зараз повітря.
Так, не вийшло у нас з першого разу набрати воду. Трохи от пішов у нас перебор. Спрацював клапан. Ми спустили повітря з батарей. Спрацював клапан, трохи тут намочило. Так само на двох батареях. На одній батареї кран Маєвського потік, чогось текло з-під білої, цієї, не знаю, як вона називається. Не з-під ключика, а з-під цієї білої підтікало, тому потрібно було замінити. І в одній батареї заглушка потекла, тому ми спустили воду через зливний кран наш. Спустили ми всю воду. Добре, що ми його зробили, бо якби не він, то ми би не змогли спустити воду. Спускали без батареї просто. Так, є кран такий, і ми з нього спустили всю воду. Єдине, що оця остання батарея, вона підключена через верх, від верху йде на низ, і в ній ще є вода. Ми її не спустили, бо не годен. Тому постане одне питання: або тут врізати ще один зливний кран, щоб спускати воду, або подивимося, як буде працювати котел. Може таке бути, що вдасться включити котел, запрацює насос і ним викачати воду з цієї останньої батареї. Але я не знаю, чи буде працювати самий насос без підігріву. Якщо буде працювати без підігріву, то буде супер. Так, зараз ми усунемо ці дві маленькі неприємності і заповнимо водою ще раз.
Приготовились ми до повторного запуску води. Вже відкрив повітрозбірник автоматичний. Так, тут же ми прикрутили трубку. Зразу відро, щоб не бризкало. Бо вчора сюди пішла вода, коли був завеликий тиск. Кинули шланг в унітаз і біля кожної батареї по посудині лишили, щоб в разі чого зразу підставляти. І будемо запускати повторно. Тут лишив відкритим. Також повставляли нові заглушки, тому що старі пропускали. Пішла у нас вода через клапан. Зараз пройдемося, поспускаємо повітря з батареї. Спускали по батареях. Зараз добираємо. Запустили ми воду в систему. Тут ще скапують залишки. Вже все з водою. Тут у нас відкрито. Сюди я пройшов, продивився всі радіатори. Всюди нормально. Тільки в одному місці в ванній одне з'єднання скапує по каплі води. Десь, напевно, привернув муфту з різьбою. Бо видно, що воно не тече на різьбі, а тече Тут, де воно спаяне до різьби. Тому прийдеться того відрізати і цю частину замінити. Ну і так. Така моя технологія запуску води в систему. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Наступне, що буду робити, це підключати і пробувати запускати котел, щоб він трохи прогнав воду по батареях.